Усім привіт! Відео дубль два на сьогоднішній день. Роблю деякі корективи по ранковому відео і хочу розказати деякі зміни, що в нас відбулися з Мішелькою. Ну, по-перше, корективи, вибачаюсь, зранку в мене відбувся невеличкий обман, тому виправляюсь і розповідаю, в чому саме заключався обман і чому я так не вважаю. Річ іде про, розмову йде про оцей от квітничок. У мене знайома сусідка подивилася, що я в ранковому відео сказала, що я роблю його, робила його сама. Так, вибачаюсь, робила я його не самостійно. В останній день відпустки мого чоловіка, він в мене військовий, а відпустка в нас була всього п'ятнадцять днів, в мене загорілося і дуже захотілося мені зробити цей квітничок. В останній день своєї відпустки він мені дійсно допоміг привезти всі плити, підготувати територію і навіть вкопати половину плит, за що йому велике дякую. Але відпустка закінчилась, чоловік повернувся до своєї служби, і другу половину плиточок і землю я вже завозила самостійно. Так що про те, як я саме робила цей квітник, в чому заключався мій обман, я вам розказала. Вибачаюсь, більше таких помилок робити не буду, щоб не отримувати ваших зауважень. І зараз хочу перейти до іншої теми, а саме точніше до нашої цієї Мішельки, нашого типу волкодава. Мішель, хіба так можна? Мішель, хіба так можна? Ну пішов хлопець по дорозі, чого ти? Ну це ж не Йорк, це ж прям ротвейлер якийсь, не може пропустити жодну людину. І так, починаємо розка- розмовляти за Мішельку. Мішель, фу, не їж ту каку. Фу, виплюнь, іди сюди. Не можна то їсти. Значить, так, розповідаю, в нас відбулися зміни в харчуванні нашої Мішельки, і це стосується саме корму. І ще до вагітності я почала помічати, що в нас трошечки прорідилося волосячко і почали закисати очі. Звичайно, під час вагітності, враховуючи те, що вона витрачала багато енергії, багато своїх вітамінів, якихось мінералів, ну, всього, всіх запасів організму, це все трошечки в нас, скажімо так, збільшилося, і я помітила, що в нас в рази зменшилась кількість волосячка і досить таки активно почали закисати очі. Це було десь день на тридцять п'ятий — тридцять сьомий.
На момент вагітності. Я, звичайно, звернулася до ветлікаря, по, з ним поговорила, проконсультувалася, а також поговорила з деякими розводчиками, хто має йорків, на що, і що я з'ясувала. Останній час, а точніше не останній час, а останній, мабуть, навіть рік, той корм, яким ми користуємось, а саме Royal Canin, дуже сильно зіпсувався в своїй якості. І всі одноголосно почали мені казати, що він дуже добре розрекламований, але по якості не відповідає заявленим показникам. Так що, якщо є можливість, то краще всього, звичайно, поміняти цей корм. Так як переміна корма для йорків – це досить таки довгий, тривалий процес, різко його робити не можна, і ще й враховуючи, що вона в нас вагітна, звичайно, мене трошечки це вігнало в ступор. Але знаєте, що я вам скажу? Мене дуже сильно врятувало те, що вона в нас на змішаному харчуванні. І половину корма, який вона вживає, це в нас чисте натуральне м'ясо з овочами, яке я готую вдома самостійно. Тому я просто-напросто прибрала роял з нашого раціону. І що можу сказати? Звичайно, на рахунок волосячка за два тижні нічого ми не побачимо, не, ви, не з'ясуємо, ніяких особливих змін не, не буде, але очі закисати в нас повністю перестали. Тому я більш ніж впевнена, що всі проблеми, які були в нас до цього, це був саме причиною цього саме був корм Роял. Що хочу ще сказати. Звичайно, на натуральному харчуванні вона в мене постійно не буде, але на даний момент вводити новий корм перед пологами я, звичайно, теж не хочу. Що я буду робити? Десь на десятий день після пологів, може п'ятнадцятий день, я хочу взяти і спробувати їй Брід Кеа з телятиною. Дуже багато хто рекомендує, каже, що він досить таки хороший, в тому числі і наш ветеринар, який знає добре нашу Мішельку, він точно так же нам порекомендував саме цей Брід Кеа. Не знаю, як це в нас все піде, але, скоріш за все, все ж таки це буде з десятої доби. Я подивлюся на те, як реагує наша Мішель, які в неї з'являться проблеми чи не з'являться. Все ж таки з дорослою собачкою це набагато легше. І якщо все буде добре, то, звичайно, цуценяток я їх починаю підгодовувати десь з двадцятого, іноді навіть двадцять п'ятого дня. Якщо в Мішельки, Мішелька нормально сприйме цей корм, то, звичайно, у підгодівлю нашим цуценятам я теж візьму корм Брід Кеа. Так що отакі от у нас зараз справи.
О, Ротвейлер, ротвейлер. Гля звірюга, гля звірюга. Охорона у дворі. Ну куди ж там? Моніка сидить спокійно, а Мішель страшне, що виробляє. Так що такі от у нас справи. Вибачення принесла, про Мішель розповіла. Усім дякую за перегляд, ставимо лайки, підписуємось і будемо чекати пологів нашої Мішельки.